Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайські ювелірні ваги Aosai A P T сто тридцять шість на двісті грам. Існує ще модель на сто грам. Посилання на них залишу в описі. Це маленькі і дуже дешеві ювелірки, тому давайте подивимось, що нам задешево пропонують. Прийшли в коробці, в комплекті тільки ваги і батарейка, яка вже встановлена в них. На вигляд вони імітують брелок від автомобіля. Ось який розмір вони мають в порівнянні з сірниковою коробкою. Корпус на диво зроблений з якісного пластику. Знизу є відсік для батарейки на три вольти сі ар двадцять тридцять два. Кришка знімається дуже легко, і це скоріше мінус, якщо дійсно носити їх в якості брелка. Рідкокристалічний дисплей має синє підсвічування. Платформа металева. Розміри дисплея двадцять на дев'ять міліметрів. Платформа двадцять три на тридцять п'ять. Функціонал у них мінімальний. Права кнопка ввімкнення-вимкнення і тарування. Ліва кнопка перемикає одиниці вимірювання ваги. Кришку можна використовувати як тару. Ваги можна калібрувати. Робити це не обов'язково, але якщо знадобиться, треба утримувати ліву кнопку до появи напису Cal. Потім ще раз натиснути ліву кнопку і поставити на платформу вагу у двісті грам. Готово, ваги відкалібровано. Далі я буду ставити різні гирі на ваги, щоб ви могли оцінити їхню точність. Як на мене, за таку низьку ціну вона доволі непогана. Всім дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Посилання на ваги в описі під відео.